Клас.
А ти казав, блядь, я
А, фу.
кукурузу.
Йо-моє! А. Диви! Йо-моє, він мене тягне в воду. О, та ти що? О, а, аж бік замкнуло.
Я думаю, п'ятдесят.
О, бік зімкнуло. Диви, що робить? О, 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 Йо-моє. Та ти що? Друзі, тільки став, ви бачите, що тут робиться. Йо-моє. Той, що хотів половити лящиків якихось. А тут ви бачите, яку рибу знайшов. Йо-моє. Я на горох.